Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Коротко про головне. Черговий мікроавтобус із гуманітарною допомогою на схід України відправили жителі села Сербинівки Гребінківського району. Як бійці 16-го батальйону тероборони охороняють державні стратегічні об'єкти на Харківщині. Полтавські дорожники готові до зими, запевнили у службі автомобільних доріг на нараді у голови облдержадміністрації. Полтавські музиканти виступили перед українськими бійцями у зоні АТО. Із Гребінки на схід поїхав черговий мікроавтобус із гуманітарною допомогою. Цього разу борщовим набором та консервацією військових забезпечили жителі села Сербинівки Гребінківського району. Як та чим жителі та представники органів влади Полтавщини допомагають військовим, дізнавалися наші кореспонденти.
Жителі села Сербинівки, що неподалік Гребінки, та місцеві волонтери вже не один місяць збирають гуманітарну допомогу для бійців, які воюють на сході України. Але доставити продукти складно, волонтери не мають транспорту. Цю проблему вирішив народний депутат від партії «Свобода» Юрій Бублик.
Завдяки пану Юрію, народному депутату Юрію Бублику, ми отримали транспорт, який доставить в Харків. Там знаходиться перевалочний пункт волонтерської групи «Злий єнот», яким ми співпрацюємо з ним. І вони вже звідти будуть розвозити по військових частинах солдатам.
Як би не закидали чиновники високого рівня і генерали з великими погонами, що волонтери нічого не роблять, то це є неправда, тому що, будучи на Сході, ми усвідомлюємо і чуємо від самих солдат, що якби не волонтери, то наша армія була гола і боса. Слава Богу, що автомати Калашникова держава дає.
Волонтерську групу гребінці створили Олесь Пасічний та місцевий приватний підприємець Сергій Корнієв. Співпрацюють волонтери із сільськими та народними радами.
Виділяли кошти, скажімо так, посильно, хто скільки міг, там, по 10 гривень, по 20, по 50. Ну, трудовий колектив, коли збирав ці кошти, і вони надходили, скажімо, до Народної ради, в першу чергу ми завжди старалися закупити саме необхідне бійцям АТО, тобто бронежилети, каски, обмундирування, Взуття. І ця посильна допомога, я відчуваю, що необхідна.
Гребінківські волонтери співпрацюють з іншими волонтерськими організаціями «Золотий єнот», «Народний тил» та фонд «Духовна єдність». Представники ж «Свободи» допомагають і конкретним військовим. Говорять, зараз захисникам не так потрібні бронежилети, як плащі, теплий одяг, термобілизна та шкарпетки.
Холоди, як завжди, прийшли неочікувано. І на фронті ситуація та ж сама, що і у нас. Не вспіли там комунальники, так в цивільному житті, а там не вспіли державні служби привезти тепле спорядження. Тому зараз дуже важливо допомогти нашим бійцям теплими речами, зимовим спорядженням. Ну, там іде повна заміна всього спорядження. Зимові берці міняються, міняють тактичні рукавиці на зимові.
Цього тижня із Полтави на схід вирушає мобілізований приватний підприємець Олександр Горбенко. Вдома він залишає дружину та 7-річну доньку.
Бронежилет, каска, теплые вещи. Помогали волонтеры, Юрий Васильевич сильно помог, очень сильно. Ну, местное население помогало там, где мы стояли. Мы стояли сектор М, там, ну, в принципе, все за Украину. Нормально. Помогали. Потому что, ну, скажем так, наша армия, Министерство обороны только на словах помогает.
Волонтери та представники «Свободи» купили Олександрові теплі светри, взуття та бінокль. Також із родиною чекатимемо бійця з перемогою, цілим та неушкодженим.
16-й батальйон територіальної оборони з травня залучають до охорони державних стратегічних об'єктів. Більшість його особового складу – полтавці. Частина батальйону зараз на українсько-молдавсько-придністровському кордоні, решта на Харківщині. Проблеми із забезпеченням новостворених частин є, говорить комбат Іван Петренко. Як завжди, зима приходить неочікувано. Разом із ветеранами війни в Афганістані побували у наших бійців і кореспонденти Лтави Олег Бондаренко та Юлія Логвиненко.
Бійці першої роти вже 4 місяці охороняють державний стратегічний об'єкт. Згадують, було тут наче у Чорнобильській зоні. Бур'яни по коліна, часті провокації від місцевих.
І ракетами, і петардами забрасували. І на відео нас знімали, що нам і угрожали, що нам тут тільки не робили. Настрої в людей більш-менш зараз нормально, але тим не менше вони щось проголосували, я так розумію, більшість з них проголосували за опозицію. Ну, їм видніше, може, не знаю. Там Добкін, да, для них <laughs> авторитет.
Згодом порозумілися. Нині місцеві вже допомагають питною водою, дровець підкидають. Бійці обжилися, показувати усе не можуть, хоча радо вітають на своєму стратегічному об'єкті.
Це наша їдальня і кухня, тут ми готуємо їсти. Заходьте подивитись.
Це, мабуть, буде олів'є, я так предполагаю. Борщ домашній готуємо, котлети домашні готуємо, <laughs> картошку жаримо. Ну, те, що немає на солдатській кухні.
Немає у бійців, хоча зима на порозі, теплих речей, зокрема бушлатів. Хіба що під час передвиборної гонки хто більше, хто менше привозив, вони раді усьому. Надихають хлопців волонтери, інші люди, які допомагають.
Волонтерам треба ставити пам'ять. На своїх плечах піднімають і несуть нашу армію. Якби не волонтери, просто держава зараз не в змозі забезпечити все, що нам потрібно.
Із теплими чоботами та пічкою цього разу допомогли ветерани війни в Афганістані. Вони створили спеціальний фонд. Віктор Криворучко згадує, як наприкінці 80-х пішов виконувати так званий інтернаціональний обов'язок.
З одної сторони, дуже приємно, що ми можемо хоч якось оказувати допомогу нашим Збройним силам. А з другої сторони, мені дуже і прикро, і горяче, тому що таке в нас коїться на нашій ненькій землі. 23 роки цю державу тільки знищували.
Нині першу роту охорони щоночі тривожать безпілотники, та й постійно перебувати у замкнутому просторі психологічно важко. Та попри це у бійців хороший настрій, тримають себе у тонусі, постійний караул на свіжому повітрі інколи й по 16 кілометрів находжують. Є турнік, на річку вранці бігають.
Якщо будуть якісь напади або ще щось, то є чим відбивати і будемо відбивати і боротися до останнього. Ті ж самі новини дивишся і дуже болить серце за те, що наші хлопці вмирають там, якби за свої землі, а просто-напросто то колони розбивають, то ще, ну, генерали просто-напросто зливають усе, продають ці всі маршрути руху, якби продають же ж свої землі.
Та захисники переконані, українська нація незламна. У нас є бойовий дух та єдність.
Будемо.
3 листопада, у день народження Героя Майдану, прапороносця 9-ї сотні самооборони Ігоря Сердюка, у його рідному Кременчуці встановили меморіальну дошку на будинку, де він жив, пише вісник Кременчука. Цього дня Ігорю мало б виповнитися 45 років. Однак 18 лютого його життя обірвав снайперський постріл в обличчя. Відкрили меморіальну дошку дружина Ігоря Ірина та керуючий справами міськвиконкому Руслан Шаповалов. Ще одна пам'ятна дошка Ігореві Сердюку буде встановлена на школі, де навчався Герой Небесної Сотні. Цієї зими на утримання автошляхів Полтавщини у належному стані планують задіяти більше 300 одиниць спецтехніки. За даними Департаменту інфраструктури та туризму облдержадміністрації, понад 90% техніки готові до експлуатації. Триває і заготівля пально-мастильних матеріалів і піщано-сольової суміші. Про це йшлося на нараді голови облдержадміністрації.
У службі автомобільних доріг готуються до зими. В усіх районних підрозділах працюють над тим, щоб накопичити хоча б 10-денний запас пально-мастильних матеріалів. Більшість районних рад виділили на це кошти.
Облавтодор на сьогоднішній час знаходиться в досить скрутному становищі, на рівні 72 мільйонів це кредиторська заборгованість. Але в таких умовах хотілося б сказати, що робиться все можливе для того, щоб забезпечити виконання певних робіт на тих проблемних ділянках дороги, де може бути підвищений рівень аварійності. Ну і, звичайно, в першу чергу для того, щоб забезпечити безперебійний рух <clears throat> пасажирського, легкового, важкового транспорту.
Боротися із зимовою негодою допомагатимуть дорожникам і місцеві сільськогосподарські підприємства.
ДП «Полтавський облавтодор» уклала 56 договорів зі сторонніми організаціями та сільськогосподарськими підприємствами і фермерськими господарствами на залучення 73 одиниці дорожньої техніки.
Упродовж осінньо-зимового періоду служба автомобільних доріг планує закупити 45 тисяч тонн піску та майже 7 тисяч тонн технічної солі. Цього має вистачити для боротьби із ожеледицею, запевняють дорожники.
Якщо зробити порівняння 13-14 рік, заготовлено станом на 1 листопада фракційних матеріалів 13 рік 36 тисяч тонн, 14 рік 32 тисячі тонн.
Саме тому голова обласної державної адміністрації Віктор Бугайчук дав доручення терміново розробити конкретний план виділення коштів із місцевих та обласного бюджетів на закупку пально-мастильних матеріалів та піщано-сольової суміші, а також підрахувати, скільки області потрібно пального на зиму.
Скільки треба ж нам резервів паливно-мастильних матеріалів, і де їх можна взяти, понимаєте? Можливо, ми там якісь там ф'ючерсні контракти підпишемо, тому що ти ДАІ каже, що ноль, там по деяких районах взагалі ноль. Я так і не зрозумів, понимаєте, це, що таке 10-денний запас, він залежить від погоди, там, etc. Скільки треба, тому що мені треба конкретно сказати. Заготовить 10 тонн, или 5 тонн, или 60 тонн, понимаешь, это. І де, в одному місці, или там воно буде розпоряджено. То вона завдання надавати конкретно, понимаете, а не там взагалі так отак от. Тоді воно буде виконано.
У соціальній сфері Миргорода працюють сотні людей. Щодня вони своїм милосердям діляться з тисячами громадян. Кожен із працівників цієї галузі достойний теплих і щирих слів подяки. Напередодні професійного свята у трудових колективах відбулися урочисті збори. Кращих працівників галузі відзначили почесними грамотами.
Кількахвилинне зібрання, отримані за сумлінну працю грамоти міської ради та знову робота. Адже зараз в управлінні гаряча пора: роз'яснення нового законодавства, оформлення субсидій, реєстрація вимушених переселенців, а часто і звичайне спілкування, якого також потребують громадяни. Найбільш вразливими верствами населення є пенсіонери. Тепле слово і безкоштовні медичні послуги вони можуть отримати у територіальному центрі. У всіх відділеннях цього соціального закладу постійно є клієнти.
Если бы это не подобалось, я бы, наверное, не приходил бы. Да, действительно, здесь Оказывается, ряд таких вот услуг нужных для такого возраста, как, скажем, вот у меня и тем, кто действительно нуждается в этих послугах. Люди очень <clears throat> внимательные, рассказывают, показывают, как это все делается.
Благородну місію допомогу пенсіонерам уже 20 років виконує Ніна Майорова. Вона обслуговує 12 підопічних. Одна із них – бабуся Надя.
Вона допомагає мені абсолютно всім. І їсти зварить, коли з дому готового принесе, всяк буває. В магазин ходить, все вона робить те, що я невдобно зробити сама. Та й все. Все вона робить, молодець. Таких би працівників було побільше.
З посмішкою і в хорошому настрої щодня Ніна Майорова поспішає до своїх бабусів і дідусів. І робить вона це не тільки зі службового обов'язку, а й за велінням совісті та покликом душі. Для неї старенькі рідні.
Всі вони в мене хороші, всі умнічки, хто трошки більше ще вештається, хто менше вештається. Ну, а взагалі ми знаходимо спільну мову із ними. Так що буває всякого, звісно, приходимо до спільного, як кажеться, рішення, а так все дуже добре.
Відповідально і творчо працює колектив Центру реабілітації дітей-інвалідів, психологи і медики, інструктори і масажисти, логопеди і вихователі допомагають цим діткам відчувати себе такими, як усі. Робота соціальних працівників не завжди помітна, але завжди сповнена душевного тепла. І ним вони щедро діляться з тими, хто його потребує.
В українців уже склався стереотип, що маркетинг – це агресивна політика, яка спонукає споживачів придбавати товари та послуги через недобросовісну рекламу. Маркетинг справді покликаний підвищувати попит, але через максимальне задоволення споживачів. Тобто він повинен бути лояльним, запевняють фахівці. Про громадський контроль та саморегулювання у рекламній галузі говорили на круглому столі у Полтавському університеті економіки і торгівлі.
Навіть якщо ви того не бажаєте, реклама, яка щомиті потрапляє на очі, так чи інакше впливає на світогляд. Тож не допустити в ній дискримінації – головне завдання індустріального гендерного комітету з реклами.
Самое главное, чтобы не было дискриминации. Дискриминация – это обида. Когда мы фактически оскорбляем людей только потому, что они другого пола, только потому, что они другой национальности, только потому, что они говорят на других языках, только потому, что у них другой цвет кожи, только потому, что они, допустим, не такие молодые или не такие старые. Это дискриминация. И, к сожалению, эта дискриминация пролазит, проходит, пробивается, я бы так сказала, в рекламу.
Ірина Лилик наводить приклад. Якщо в рекламі закликають придбати м'ясорубку винятково для жінки, це вже дискримінація. Чи пригадує, у Києві реклама одного з фітнес-центрів стверджувала: «Ми дуже дешеві влітку», і розмістила це на фоні дівчини.
Аби уникнути недобросовісної реклами, Українська асоціація маркетингу разом із рекламістами та громадськістю розробила стандарти недискримінаційної реклами. І їх визнали на ринку маркетингу та реклами, говорить Ірина Лилик. Більше того, такі стандарти навіть підтримали європейці. Нині ж асоціація спільно з науковцями кафедри маркетингу Полтавського університету економіки і торгівлі, рекламістами та громадськістю створює регіональне представництво індустріального гендерного комітету з реклами.
Ми маємо можливість не тільки забезпечити захист споживачів, а й навчити майбутніх маркетологів, як ці процеси просувати в подальшому. Я являюсь представником маркетингу, який пропагандує саме лояльний маркетинг, який ґрунтується на таких позиціях маркетингу взаємовідносин, де учасники цього процесу між собою співпрацюють і саме де захищають права людини, де формують маркетинг лояльності.
Рекламісти Полтавщини говорять, вони завжди намагаються дотримуватися відповідних законів. Були навіть випадки, коли відмовляли в розміщенні недобросовісної реклами. Хоча...
Нам тяжко, тому що ми все-таки комерційні організації, і ми залежимо, я ж кажу ще раз, на жаль, залежимо від грошей наших замовників.
І якщо індустріальний гендерний комітет може лише рекомендувати зняти недобросовісну рекламу, в інспекції з питань захисту прав споживачів рекламодавців, котрі порушують закон, перевіряють та штрафують. Таких цього року на Полтавщині уже 47. Ще по 20 тривають перевірки.
Вперше у Полтаві з'явився центр психологічного та соціального розвитку дітей і дорослих. Метіда – єдиний у місті заклад, який включає всі напрямки розвитку дитини. Тут і вивчення іноземних мов, і заняття з психології, орігамі, кірігамі, театральна майстерня, гончарство, фітнес та йога. Допомагають дітям освоювати нові знання кваліфіковані спеціалісти.
Центр психологічного та соціального розвитку дітей і дорослих «Метіда» розташований на території колишнього арт-училища. Центр пропонує комплексні програми розвиваючих занять для дітей віком від 2 до 8 років.
Программа занимает 2 часа, два раза в неделю. Состоит из трех блоков. Один блок – это один день, это логический, активный день. Туда входит логика, фитнес и творчество, рисование, аппликации. Второй день занятий – это психологический, более расслабляющий день. Это песочная терапия, лепка из глины и йога.
У центрі «Метіда» працює команда висококваліфікованих спеціалістів із різних напрямків. Вони знайдуть індивідуальний підхід до кожної дитини. У цю кімнату можна провести дитину на 3 години у суботу та неділю. Це міні-садочок вихідного дня. А тут вчать техніці орігамі та кірігамі.
Мати гарну поставу, розвивати гнучкість, швидкість і силу допоможуть уроки дитячого фітнесу. Заняття з арт-терапії, казкотерапії, мульттерапії проходять у психологічній кімнаті. Особливе задоволення і користь малеча отримує від роботи з глиною.
Во время работы с глиной ребенок, разминая глину, кусочек глины, он, во-первых, учится любить собственную землю, он учится из комочка слепить что-то, то есть развивает свое воображение, учится сделать какую-то вещь готовую, да, и плюс это очень хорошо и полезно для развития мелкой моторики рук, которая помогает как для логического развития, так и для его интеллектуальных способностей.
Навіть звичайний кухоль, створений власними руками, приносить людині неабияке задоволення. Глина довго зберігає позитивну енергетику свого творця. Навчитися гончарному ремеслу у центрі можуть люди різного віку. До кінця тижня всі заняття у центрі розвитку «Метіда» проводитимуть безкоштовно. Бойовий дух українських бійців підтримували класичною музикою. Ідея поїхати в зону АТО з концертом належить Полтавському академічному обласному музично-драматичному театру імені Миколи Гоголя та Українській автокефальній православній церкві. Як сприйняли виступи полтавських артистів військові, розповіли на прес-конференції в обласній державній адміністрації ініціатори поїздки. Під відкритим небом на плацу військової частини зазвучала класична музика. Більше 50 музикантів симфонічного оркестру театру імені Гоголя їздили у зону АТО з концертом. Така підтримка українським воякам надзвичайно потрібна, наголосив на прес-конференції голова громадської ради при Полтавській облдержадміністрації Володимир Голуб.
Кожен українець, він повинен не тільки знати, але й допомагати тим людям, які сьогодні стоять на передньому краї тієї боротьби, як кажуть, не тільки односторонньої, а боротьби основної за свою країну. Адже хто саме, як не класика, може саме дохідливо дійти до людей? Недарма ж кажуть, що де говорять музи, гармати мовчать.
Виступ полтавських артистів розчулив чоловічі серця. Зі сльозами на очах слухали військові класичну симфонічну музику, згадує владика Афанасій. З вірою в душі наступного дня йшли наші захисники на передову.
Та музика, яку представили полтавські артисти бійцям, вона об'єднала, вона настільки духовно піднесла їх, це таке було торжество духу, Небесного і людського, повірте мені, це не високопарні слова. Той, хто там побував і був присутній під час цього дійства, той запам'ятав його на все своє життя.
Свою поїздку на фронт музиканти вважають своїм громадянським обов'язком, говорить керівник симфонічного оркестру Віталій Скакун.
На дворі було холодно. Ну, не холодно, то градусів 15. Слава Богу, що було сонце. Ми отак сіли прямо серед плац, так.
Плац, плац.
І почали грати музику. Музиканти ніхто не сказав, що тут холодно, що ми там скрипки свої жаліємо, таке інше. Всі без єдиного слова сіли і заграли прекрасну музику.
Полтавські музиканти запевняють, що це буде не останній їхній концерт для українських бійців у зоні АТО.
1 листопада православні відзначали поминальну Дмитріївську суботу. У церквах зазвичай проходять літургії та панахиди. Відтепер можливість пом'янути близьких та рідних, а також відзначити церковні свята з'явилася і у жителів села Верхолів Полтавського району. Завдяки вірменській общині у місцевій капличці у Верхолах розпочалися регулярні богослужіння.
1 листопада розпочалися регулярні богослужіння у місцевій капличці у селі Верхолах Полтавського району. Тут мешкає близько півтисячі жителів, тож відтепер віруючі матимуть змогу приходити до церкви, щоб помолитися та пом'янути рідних.
Будуть створені всі умови для того, щоб люди мали можливість помолитися, посповідатися, причаститися, ставати ближче з Богом, світлішими і частішими.
Цю капличку святого Саркіса збудував колишній житель Верхолів вірмен Геннадій Агаджанян. Він звів її більше 10 років тому в пам'ять про свою матір Норвард.
Она сделана не только в честь памяти матери, сделана для наших местных жителей и для верхолянских жителей, для ковалевских, для наших соотечественников нашей армянской национальности. Мы здесь проводим наши армянские церковные мероприятия, праздники. Так как у нас нету священника нашей национальности, поэтому вот решили, чтобы будет служить отец Михаил. Хоть мы разные национальности, но мы христиане, поэтому мы не видим тут никаких проблем, чтобы служил украинский православный батюшка.
При справжній співпраці різних громад і церкви можна піклуватися заради духовного розвитку громади.
Тож під склепінням вірменської каплички український священик провів службу для мешканців Верхолів та представників вірменської общини.
На цьому основний блок новин вичерпано. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець. Побачимось.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів морозу, вдень 3-8 з позначкою плюс. У Полтаві вночі мінус 3-5, а вдень 5-7 градусів тепла.